Революційні технології з Тайваню.
It is my pleasure to meet everyone.
Цього робота є ще одна суперфункція.
Унікальні рішення, які ми побачили на іншому кінці планети.
Ми запровадили новітні платформи безпілотників зі штучним інтелектом.
А також тренди та нові можливості. Але найцікавіше, які з цих розробок можуть дістатися України і покращити наше життя. Що являє собою світ майбутнього? Наш ексклюзивний репортаж з Тихоокеанського острову.
113A. You're welcome to visit us.
Так, на виставці розумного міста у Тайвані нас вітає робот, що здатний на неймовірні речі. А що ти робиш?
I am Aida, a smart robot independent.
Каже, що веде нас до розумного майбутнього, і це не пусті слова.
Цього робота ми розробили для лікарні. Він рухомий, може провести нас до певної кімнати, куди ми не знаємо, як дістатися. Наприклад, якщо я хочу піти до 606-ї кімнати, він відведе. Але є ще одна суперфункція – він може допомогти нам.
Прогресивні машини, роботи, системи тепер володіють інтелектом. ШІ стрімко самовдосконалюється і виводить технології на новий рівень. Враження неймовірні, наче потрапив у майбутнє. Тайвань відомий своїми мікрочіпами. Вони в основі всієї сучасної електроніки. Без них не було би ані наших смартфонів, ані камери, на яку мене зараз знімає оператор, ані військової техніки від дронів до ракет. Але це не все. Тайвань – драйвер штучного інтелекту. І на цій виставці у Тайбеї зібрані найсучасніші технології, які допомагають запобігати катастрофам, діагностують хвороби і роблять життя міст більш комфортним. Дрони на цьому стенді незвичайні. Розкажіть, а як ці технології працюють на практиці?
Наша компанія – найбільший постачальник технологій безпеки на Тайвані. І цьогоріч ми запровадили новітні платформи безпілотників зі штучним інтелектом, що мають розширені можливості.
Ми, українці, про безпілотники знаємо дуже багато. Ними фактично воюють наші бійці. Тут йдеться про застосування дронів у мирному житті. На батьківщині передових технологій з'явились патрульні БПЛА нового покоління зі штучним інтелектом, здатні самостійно виявляти зловмисників, так само самостійно починати стеження і передавати інформацію до спеціальних служб моніторингу.
Більше того, док-станція дрона автоматично замінює батареї. І це справжня технологічна революція. Такі пташки можуть проводити інспекції в небезпечних зонах і проходити крізь важкодоступні місця, як то вузькі провулки з перепонами.
这个就是为政府解决安防。
До речі, про перепони. Бачите цю залатану дорогу на екрані і незвичайну машину на горизонті. Це гроза недобросовісних комунальників і помічниця для водіїв. Бо сканує покриття і завдяки штучному інтелекту аналізує рівень пошкоджень старих або слабкі місця нових трас.
Кожна така машина буде патрулювати визначений квадрат і виявляти проблеми. Влада зможе швидко контролювати хід перевірки і дорожні умови.
Таке ноу-хау одразу помічають українці, представники наших міських адміністрацій, які приїхали у Тайвань за досвідом.
Це для нас дуже цікаво, тому що на даний момент ця інформація збирається людьми. Люди ходять по вулиці і там щось на папірцях чіркають. А за допомогою такої системи ми можемо актуальну інформацію мати дуже швидко.
А як гадаєте, взагалі, наскільки реально у нас таке запровадити? І якщо по бюджету, ви зрозуміли з інтерв'ю, от скільки коштує?
Це абсолютно реально, тому що на даний момент ми користуємось дуже шаленою підтримкою партнерів.
Така технологія могла б викорінити давню українську традицію – закатування грошей в асфальт без належних результатів. Між іншим, система розумного міста дбає і про парковку. Ось, бачите паркомат, але найцікавіше позаду, на величезному табло. Новітня система забезпечує пошук вільних місць після в'їзду на стоянку і визначення сітки паркування. Система спрямовує водіїв до вільних місць за допомогою світлодіодних знаків. Покажіть мені, як працює ця система.
Ми використовуємо смарт-пристрої для перегляду місць для паркування. Можна побачити, де знаходиться найближчий паркінг, чи можна ним скористатися і чи є там вільні місця.
На виставці вперше запропонували такі просунуті системи збору даних в режимі реального часу, що аналізують завантаженість паркувальних місць. Це допомагає зменшити затори і скоротити шкідливі викиди. До речі, екологічність – це взагалі тема номер один. Їй присвячені сотні розробок у різних сферах. Наприклад, у цих баночках органічні добрива, виготовлені з промислових відходів. В умовах дефіциту ресурсів і екологічних проблем такі речі можуть врятувати планету.
Ці процеси дружні до природи. Ми скорочуємо викиди парникових газів практично до нуля.
Але головні для нас технології у Тайбеї – це, звісно ж, ті, що можуть врятувати українців, допомогти пораненим цивільним і військовим, захистити будівлі і допомогти відновленню. Про це спілкуюся на Smart City Summit із очільником Львова.
Ну і в плані медицини вони дуже інноваційні. Дуже багато розробок, які дають можливість достатньо швидко проводити тестування поранених, хворих. Тобто я дивлюсь практично, то, що нам потрібно, щоб вижити, щоб перемагати і щоб бути корисними в лікуванні наших українців. Ну, мене цікавили технології, які пов'язані з швидкою діагностикою поранених.
От є такі спеціальні покривала, людину на нього кладуть, максимальне сканування всіх показників здоров'я. Це важливо для наших поранених.
Ще одне актуальне для нас питання – як врятувати від знищення енергетичні об'єкти. І, схоже, на нього в Тайвані теж знайшли відповідь – віртуальні електростанції, що зменшать залежність від централізованої енергосистеми, традиційних електростанцій та підстанцій, які атакує наш ворог. Йдеться про сонячні панелі, вітряки, генератори, батареї, об'єднані в систему, яка знов-таки працює на штучному інтелекті і може сама розподіляти електроенергію і балансувати навантаження в мережі.
Frequency and also the voltage.
І такі технології вдосконалюються із року в рік. Але найважливіше, що частина з побаченого може бути втілена в Україні зараз або під час післявоєнної відбудови.
Ми вже хочемо деякі речі придбати. Я думаю, це буде корисно.
І уряд Тайваню готовий цьому посприяти. Наші друзі з далекого високотехнологічного острова вже надають підтримку Україні з медичними технологіями, фінансують інфраструктурні проєкти, допомагають будувати надійні укриття.
Незламність українців є яскравим прикладом для всіх націй, які прагнуть захистити свободу та демократію. Працюючи разом, ми можемо показати, що демократія здатна протистояти авторитаризму та будувати процвітаюче майбутнє через інновації, співпрацю та спільні цінності. Сподіваюсь, що високотехнологічні рішення Тайваню допоможуть відбудувати Україну для кращого і світлого майбутнього.
І ще дійсно вражає, як Тайвань розвиває високі технології і має одну з найрозвиненіших економік світу. Попри постійну загрозу з боку Пекіна, що нависає над островом, наче дамоклів меч. З Тайваню Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.